Малюк народжується зовсім маленьким і беззахисним. І, звичайно, вся родина готується до його появи вдома. Тож основне, що ми маємо забезпечити для нашого малюка, це мікроклімат в квартирі, де він буде перебувати. Пам'ятайте про те, що для новонародженого дуже важливо температура в кімнаті від 18 до 22 градусів, підвищена вологість від 60 до 70% та часті провітрювання. Не хвилюйтеся, малюку буде зовсім не холодно, навпаки, це буде комфортна температура для його росту. Також нагадую вам про те, що гуляти дозволено з першого дня після виписки з пологового будинку. Тривалість прогулянки залежить від стану малюка, від погоди та від бажання, звичайно, батьків. Ви всі знаєте, що шкіра малюка надзвичайно чутлива. Тож рекомендую вам вибирати одяг бавовняний, який містить якнайменше фарбників та дрібних елементів. Пам'ятайте про те, що малюк дуже цупкий і може з легкістю маленький гудзик або якісь зайві деталі відірвати і, на жаль, покласти собі до ротика. Тож вибирайте одяг без зайвих елементів, з м'якої бавовняної тканини, з м'якими швами. Обов'язково перед використанням після магазину його потрібно попрати. Прасувати, до речі, одяг не обов'язково. Поговоримо про сон малюка. Щоб забезпечити безпечний сон малюка, він має спати в окремому своєму дитячому ліжечку, на ортопедичному матрасі, покрите бавовняним простирадлом. І така від нас рекомендація – застосовувати мішок для сну, а не ковдру. Ковдра є небезпечною для новонародженої дитини, адже може закрити його дихальні шляхи. Малюк до певного часу, до 4-5 місяців, не має інстинкту самозбереження і не подасть вам сигналу, якщо важка, особливо такі дитячі бувають важкі ковдри, накриють його дихальні шляхи. Тому використовуйте мішок для сну, це є безпечно. Малюк в нього вивільнені ручки, і він може абсолютно спокійно дихати. Також не використовуйте туге пеленання. Туге пеленання зараз заборонене, воно перешкоджає нормальній циркуляції повітря та екскурсії грудної клітки малюка. Обов'язковим є також сон на спині. Сон на спині є абсолютно безпечною позою для малюка. Сон на животі та на боку заборонений до того часу, доки ваш малюк сам не почне повертатися зі спинки на животик або з живота на спинку. Тоді він уже може регулювати сам своє положення в ліжечку. Поки по приїзду з пологового будинку кладете спати малючка на спину. Для своєї зручності дитина сама поверне голову в ту сторону, куди йому буде зручно. Нагадую вам про те, що положення в ліжечку потрібно змінювати відповідно до того, з якого боку ви максимально часто підходите до малюка. Це буде такою собі профілактикою для установчої кривошиї. На жаль, так буває, коли малюк постійно дивиться в одну сторону.
Дуже часто молодих мам хвилює, що ж робити з пупочним залишком, адже він здається таким великим і таким небезпечним для нашої крихітки. Якщо дитина народилася в лікувальному закладі та була абсолютно здоровою, ваш пупочний залишок не потребує якогось особливого догляду. Після купання протираєте насухо, одягаєте підгузочок так, щоб пупочний залишок залишався зверху. Нагадую для молодих мам про те, що пупочний залишок в нормі разом з кліпсою засохне і відпаде від пупа на протязі перших 21 дня. Обробка пупочного залишку потребують тільки ті малюки, які, на жаль, були народжені або поза лікарняним закладом, так буває, наприклад, в машині швидкої допомоги, або вдома, або по дорозі до пологового будинку, або ті малюки, які мали захворювання в неонатальному періоді. Тоді обробляється пуп спеціальним засобом, який буде призначений лікарем. Але хочу відразу сказати, що це ні в якому разі не зеленка, не спирт та не перекис. Поговоріть зі своїм педіатром, він підбере для вас найкращий засіб. Знаю, що це завжди такий дуже великий ритуал у родині, коли збираються бабусі і намагаються всією родиною покупати малюка. Звертайте увагу на те, щоб малюку було комфортно. Температура води не має перевищувати 37 градусів. Купати його можна як в дитячій ванночці, навіть у раковині. Це зручно, якщо мама це робить сама. Раковина не є глибокою і не є небезпечною для малюка. Останні дослідження говорять про те, що кип'ятити воду не потрібно. Це займає тільки зайвий час, який можна насолоджуватися материнством замість того, ніж просто перекип'ячувати воду. Тож купаєте малюка у звичайній теплій воді при температурі 36-37 градусів. Якщо ви плануєте загартовувати вашого малюка, нагадую вам про те, що зменшувати температуру води можна не швидше, ніж на 1-2 градуси в тиждень. Також хотіла поговорити про дуже таке часте питання батьків, чим же змащувати шкіру малюка. Якщо малюк абсолютно здоровий та не має захворювань шкіри, він не потребує якихось додаткових засобів для догляду. Підгузки змінюєте за їх наповнюваністю, купаєте малючка. До речі, не обов'язково купати щодня, адже малюки до 4 місяців не потіють. Тому купати його можна як кожен день, так і один раз у 2-3 дні. Мило використовуйте не частіше, ніж один раз у тиждень, адже мило надзвичайно пересушує таку ніжну шкіру нашого маленького сонечка. Обов'язково продовжуйте грудне вигодовування, часті прикладання до груді забезпечують здоров'я малюка.
Поряд з малюком не повинно бути курців. На жаль, це дуже така серйозна тема паління і пасивне паління, це так називаємо, адже малюк він може вдихати не тільки сам запах нікотину, якщо біля нього палять, а якщо й на нього навіть дихає та людина, яка нещодавно палила, є небезпечним для малюка. І, звичайно, різні токсичні засоби, це лакофарбові вироби, дуже часто це парфуми. Тому використовуємо засоби з яскравими запахами максимально в іншій кімнаті від нашого малюка. Зверніть увагу також на миючі засоби, які ви використовуєте для прання та для купання нашої крихітки. Вони не мають мати яскравих запахів. Це подразнює слизову носика і викликає не тільки неприємні відчуття, а, на жаль, може викликати навіть патологічний ларингоспазм або виражену алергію. Використовуйте ті засоби, які мають маркування з нуля, з народження. Вони є безпечними для вашої крихітки.